Можна в нас купити просто матрас? Звичайно, що так. Ви можете купити як комплектом ліжко з матрасом, так окремо ліжко і матрас. Три топові варіанти, які мені подобаються. Середній по жорсткості Елегант. Турецький матрас безпружинний, в скрутці йде. От він, коли чуєте середній, от він саме такий по відчуттям, і на нього дуже класна ціна. На розмір 1,60 м на 2 13 900. Також можна замовити в інших розмірах. Якщо більш м'який варіант, це може бути матрасик Infinity, теж турецький, коштує 12, 19 200. І його дуже схожий варіант іншого виробника турецького Exuberant. Трішечки дешевше, 17 300. Оце два такі пом'якшені варіанти. Якщо жорсткий матрас шукали, то у нас під Infinity просто немає другого матрасу, щоб покласти ліжка Елара. Він іде більш жорсткий і він от по жорсткості і комфорту, от якщо шукаєте жорсткий матрас, то дуже раджу Елару, бо він ще і комфортний в той самий час. Крім того, є ще більше варіантів, на всьому можна приїхати полежати, якщо ви в Києві, або замовити онлайн. І оці всі турецькі матраси йдуть безкоштовною доставкою по Україні. Звертайте сайт Soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.